Ти нам дай джі пі ес-координати, а ми вже поїдемо на затримання потерпілих.
Током повинна бити.
А наступного разу зайшли і мордою витерли підлогу. Було б.
Ні, я був, коли у нас було, там хлопець просто зайшов, сказав, що сталося? На труб магнітом, як правило, чіпляють.
Бо...
Все, що на труб, як правило, магнітом, я не знаю.
Ні, не, ну не там же не на трубу, там, типу, ти, тобі ж потрібно.
Або синьою ізолентою.
І хто бачив в Твіттері, я там нещодавно прям цей, збирав клавіатуру з нуля, де там, да, да.
Нову?
Е, там плату окремо, коротше, привезли окремо корпус, окремо плату, окремо туди потрібно було на, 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 накрутити стабі, стабілізатори.
Розумієш, я вже просто два місяці собі хочу поміняти цей чотири і поміняти вісім свічів.
Це все.
Я ще не добрався, щоб їх просто купити.
Ну, в мене, в мене зараз, я, коротше, закупив купу свічів, у мене лежить. Коротше, е, чом, я, я, насправді вона місяць мене чекала, я просто хворів і більше нічого не міг робити, і тому я сів і збирав клаву. Але, типу, прикол от таких, мені подобаються ці от такі маленькі девайси, і насправді, в чому, що мені найбільше подобається, це в тому, що от в верхній частині, яка джі пі о ай о, що ти туди можеш насправді купу різних датчиків і так далі при,
Угу.
Да.
при, прикручувати і робити з ними, ну, якраз використовувати як базу для такої, типу, автоматизації будинку, не тільки будинку, там, я знаю люди, які там системи поливу, наприклад, організовували, де, типу, на такий девайс датчик вологи цепляли, який там в землю, наприклад,
Угу.
Угу.
втикнутий, і далі, типу, там, аля, міряли вологу, якщо ні, то врубали з цього ж девайсу, врубали, врубали оливалку, типу,
Я, я, ну, да, я, ну, я
У мене,
орошувач.
не привисний таких рішень, іменно це от втикання чогось, тому що, ну, як на мене, не знаю, це то, що я юзаю вдома, в мене стоїть Home Assistant, і це, в принципі, якби операційна система, вона є як операційна система, яку можна крити на Raspberry, і вона просто підтримує мільярд всього, і ти можеш не займатися кустарщиною, не писати самому якісь скрипти, а просто, ну, як нормальний чоловік, це все наклікати і мати нормальний контроль, і why not?
в, в мене дуже-дуже така насправді цікава і довга історія щодо цього. Я хочу зробити тільки лише одне невеличке зауваження.
Угу.
Якщо ми кажемо, що нам цікава якась там дуже-дуже проста автоматизація, я не приніс цей там девайс сьогодні, але один із таких найперших проєктів, своїх таких хоум-проєктів, які я намагався зробити без використання саме Raspberry або чогось подібного, тому що ми вже про це говорили десь півгодини тому, є мікрокомп'ютер, є мікроконтролер. На мікрокомп'ютері в тебе повноцінна операційна система. Тобто я можу зробити що? Я можу, наприклад, там на цю Raspberry, так, я можу поставити рантайм там .NET, Node.js, Python, Java, і я можу навіть програмувати на ній. Ну, воно буде там не зовсім Швидко, скажімо так, не дуже швидко, але все одно я можу навіть там писати код.
Ну.
Мікроконтролер, він просто має там якийсь певний там набір інструкцій цього мікроконтролера, який він може виконувати. Так ось, мій перший проект на саме мікроконтролерах, це був на Arduino. Я собі зібрав те, що я назвав, це система схуднення. Як вона працювала? А, Правильно.
Замок на холодильник.
Це був, це, це був замок на холодильник. Як воно працювало? В мене був цей контролер на Arduino, до нього був під'єднаний е, цей, е, перше, до нього була під'єднана така, ну, наче діодна лампа, але просто велика діодна лампа, так? А, а друга, що на нього було під'єднана, до нього був під'єднаний геркон.
Угу.
Е, і також я туди ще додав...
What is геркон?
А?
What is геркон?
Геркон – це два магніти. Ну, це, це,
Ага, все, окей, я понял, які тримають. Окей.
це, це два магніти, і ти їх або змикаєш, або розмикаєш.
Угу.
І отримуєш або нуль, або одиницю. І також до нього я ще під'єднав е, цей таймер, ну, да, да, контролер реального часу, і написав простеньку програму, яка робить що? Якщо в тебе відкривається холодильник, чи він в тебе відкривається, наприклад, там після сьомої ранку і, там, наприклад, до восьмої вечора, все нормально. Якщо після восьмої вечора і до сьомої ранку, то починає лунати ця сирена. Ось така система для схуднення. Насправді дуже-дуже простий проект, там заліза можна накупити, я думаю, що там десь, мабуть, доларів десять, ну, максимум двадцять. І я, ну, як я, я,
Та я думаю, ти можеш дешевше вписатись.
Да. Ні, ну подиви,
я кажу, може, може,
Ну, яку сирену треба, звісно.
андроїнка сама, сама, сама дорога, насправді, тут так.
Ну, ти ж таку проект не будеш брати оригінально, ти візьмеш, що то, що китайці кліпають, і все.
Ну, все, все одно це, типу, п'ятнадцять баксів, напевно.
тим не менш. Але це просто я, це я до чого? Це я до того, що якщо тобі треба зробити ось там, наче там якусь там систему поливу, де буде там один датчик, так, і там якийсь один невеликий там сервомотор або щось таке, що буде відкривати, закривати кран, то для цього, ну, не обов'язково мати саме повноцінний мікрокомп'ютер.
Угу.
Це можна зробити і на мікрокомп'ютері, а можна навіть і на девайсі, який набагато простіше. Але я саме чекав, коли хтось почне говорити ось про ці станції поливу і так далі, тому що я хочу там трохи розказати про свій досвід саме роботи із цим і заодно трохи там може пропіарити один із проєктів однієї людини, яку я дуже добре знаю, і трохи їй допомогти. У нас же ж навіть ми ж майже знамениті, у нас майже сто підписників і майже тисяча прослуховувань.
Да, да. В сенсі, у нас більш, у нас,
А, вибач, у нас двісті підписників, в два рази більше, тому реклама буде в два рази ефективніше.
у нас тут там більше, більше двохсот, у нас тільки на Apple двісті.
То що ж я хотів розказати?
Нафіга?
Дивіться, був такий проект колись, це був, здається, рік дві тисячі п'ятнадцятий, десь так, це було вже два житті по тому. У Microsoft був проект IoT Лабораторія. Дуже класний проект, куди вони запрошували різні стартапи, ну, просто щоб вони там щось робили.
Йому точно заносить.
І один із стартапів це був пан Сергій, прізвище Скок. Ми його називали також Агроскок, тому що в нього був дуже класний агростартап. Що він в нього був за стартап? В нього була така штука, яка називалась агропалка. Що таке агропалка? Це палка там довжиною приблизно два метри. І ось на цих двох метрах в тебе є купа датчиків, а зверху в тебе голова. Так? І що ти робиш? Ти береш цю палку і вкапуєш її на два метри в землю. І зверху торчить лише ось ця голова, цей маленький пеньочок, він там, ну, не знаю, заввишки, може там двадцять сантиметрів.
Угу.
Ну, ну десь таке, може там, ну, десь так.
Угу.
І ця агропалка, вона вимірює показники ґрунту на різній глибині. Ну, там купа різних показників, там вологості, все таке інше. І навіщо це тобі треба? Тому що вона їх вимірює і вона їх відправляє тобі на сервер. І відповідно від того, яка в тебе конфігурація поля, яка в тебе геометрія, який в тебе там кут нахилу цього поля і так далі, тобі треба в різні конфігурації ці палки розташувати. Але що в тебе з'являється? В тебе на дашборді з'являються всі ці показники, і ти майже в реальному часі можеш моніторити, який в тебе стан ґрунту, і це дозволяє тобі більш точно розуміти, коли саме треба сіяти, коли саме не треба сіяти.
Угу.
І найбільшу вигоду ти отримаєш від того, що ти можеш економити добрива. І там, в залежності від різних культур, від різних типів добрива, вони казали, що вони там доводили ці показники до економії в тридцять відсотків.
Я, я, я таку штуку бачив в модах в Farming Simulator.
Угу. Я це, я, я можу сказати, як це робилося. Я не знаю, як це робиться зараз, я доволі давно не дотичний до агроіндустрії.
Угу.
От, але е, то, що ти описуєш як агропалка, було зобретено великими агрохолдинговими компаніями дуже давно. Це називалося виїзд на поля. Коли...
Це, це називався агроном.
Да.
Так. Але, але, але цей агроном, розумієш, йому
<laughs>
Та він там не може, ти, ти його не можеш засунути і
треба...
Ні, це так і робилося.
тримати.
Типа, кожен, кожен місяць їх виїжджав такий пікапчик з такою трубою.
Закопали по голову. <laughs> Ні, ти, ти.
Вона теж десь, ну, вона, напевно, була півтора метра, а не два.
Да, да.
Закапувалося, і це все відвозилось в лабораторії, де люди, типу, це все, типу, розгрібали, теж, типу, що там в землі, і відносно цього вони описували, скільки чого на полях обробляти.
Ну так от, то ж апдейт.
Е, так, так, так. І він казав, що, що ось саме агроном з його агропалкою, так, це для нього найбільший конкурент.
Ага.
Ну, угу.
Але, але ідея в тому, але ідея в тому, що диви, ось скільки проб ґрунту може взяти агроном, наприклад, за день? Один агроном, один пікап. Скільки один пікап може взяти проб ґрунту за день?
Ну, гектарів двісті хлопці біжали за сутки.
Скільки там було хлопців? Скільки, скільки коштував пікап?
Ну, двоє, двоє. Ні, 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 я ж кажу, я розумію, це просто, типу, наступна революція, тобто, скоріше, там нема точності лабораторії, але це за рахунок того, що ти просто частіше міряєш і в рантаймі, і не треба хлопців, не треба пікап, не треба бензини, це стає якби...
Ну, розумієш, так? Там була, там була цікава історія, вони казали, що є там, ну, скажімо так, не дуже сумлінні громадяни, так, які, якщо побачать, що щось таке цікаве є на полі, так, то їм захочеться це викопати і здати на металобрухт.
Просто током повинна бити.
Я думаю, там батарейку так економлять, що вони собі не можуть такого дозволити.
Е, ні. Е, так, про батарейку я ще трохи розкажу, але що в них було для цього, так, як вони вирішували цю проблему? А в них був, якщо я правильно розумію, в них був також там джі пі ес, і в них там був також там якийсь гіроскоп, акселерометр і все таке інше.
Угу.
І коли цей гіроскоп та акселерометр починали там дуже різко отримувати різні дані, тобто хтось намагається викорчувати цю палку, то девайс переходив у режим там якоїсь там підвищеної безпеки.
Угу.
І...
З нього вилазив такий пістолет.
Ні-ні-ні. І...
І такий...
І, і давай дзвонив тим же двом, двом хлопцям, які ще місяць назад їздили на пікап, і вони приїхали і популярно пояснювали, що не треба так робити.
Да.
Так, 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 це саме так і було. І цей девайс, він у звичайному режимі, він ці дані відправляв раз на день, а коли його там хтось починає викорчовувати, то він перемикався в інший режим, і він там, здається, раз там на п'ятнадцять або раз на тридцять секунд вже починав відправляти свої джі пі ес-координати, і там окремий виклик на апішку щодо того, що там алярм, тривога, там все таке
Угу.
І, і, і аудіо там, типу, з поліцейською сиреною, і, типу, там, аля, руки за голову роботи, <laughs> працює ОМОН.
інше. І як він мені розказував, мені дуже сподобалася ця фраза, що це те, що йому сказала саме ця служба безпеки одного із агрохолдингів.
Угу.
Вона йому сказала, що ти нам дай джі пі ес-координати, а ми вже поїдемо на затримання потерпілих.
Ну, скажімо так, я був нещасливим випадком був, коли хтось в офісі агрохолдинга нажав кнопку тривоги, а я працював в агрохолдингу, де була своя внутрішня служба безпеки.
Угу.
Тобто там не якась внешня приїжджала, як це часто буває, а там були внутрішні хлопці, да, свої.
Угу. Ага. Своя.
От. Це дуже неприємно і, скажімо так, спочатку кладуть мордою в пол, а потім вже питають, чи є в тебе пропуск.
Ну, правильно, правильно.
<laughs>
Ну, ні, так, так, я, я, я думаю, що так будь-яка служба безпеки робила б.
Ні, я був, коли у нас було, там хлопець просто зайшов, сказав, що сталося?
А, ну ок. <laughs>
Ну, це погана служба безпеки, мені здається.
Ну, да, ну, типу, я, я не знаю, як мав реагувати. Ну, типу, ми посиділи всі в офісі, хтось теж випадково нажав на кнопку, і він просто зайшов, і дивиться, ми всі сидимо.
І тому.
А наступного разу зайшли і мордою витерли підлогу.
Типу, по перший раз волки-волки, а...
Ось, а це, а щодо, ти також підняв цікаву тему щодо акумулятора, так?
Угу.
Щодо акумулятора, так, в них була проблема, тому що е, в них була вимога, що ця агропалка, вона має пропрацювати хоча б рік на, на одному заряді.
Ну, так. Ну, тому що, да, тому що і наші хлопці, які їздили і просто викапували верси ґрунту, будуть їсти вставляти батарейки.
Так, так, так. Тобто вона має працювати хоча б рік, е, і,
Ні, ну з іншого боку, якщо там просто міняється батарейка, то це про- простіше, ніж зробити вкопи і викоп.
Ну, ні, да, але, типу, ти ж розумієш, основний розхід це, типу, пікап,
ну, ну,
Бензин.
бензин.
пік-пікап, топливо, так,
Хлопці.
Да, да, да.
робочий час, все це.
А я хлопці ні.
Ну, хлопці, да, я там не сумніваюся, що там особо багато.
І в них, якщо я правильно пам'ятаю, перший прототип якраз був ось на цих разбах, або, або, або на других, або на третіх, я не пам'ятаю точно.
Угу.
І вони запарювались до того, щодо економії електроенергії, що вони навіть не використовували три джі, вони не смс-ками, ну так, майже смс-ками, а Т-командами.
СМС-ками. А чим? Нічого собі. Це ще, типу, більш економічно, чим...
Так.
Ну.
Ну, там кілька було проблем. По-перше, не було там, ну, антенну вони ставили також там якусь не, не дуже дорогу, так?
Угу.
І ти ж розумієш, що коли в тебе там безкрайні ось лани широкополі, так, то, <laughs> так, так, то в тебе там найближчий мобільний оператор може бути там кілометрів за п'ятдесят.
Да, да, я, я прекрасно розумію. <laughs>
І це, це є перша проблема.
Mm.
І друга проблема, так, що вже поговорили, що треба якось там використовувати максимально ефективно саме цей акумулятор, тому вони використовували Т-команди, і вони намагались там по максимуму повідключати всю периферію, яка в них є, щоб вона там не тягнула.
Ну, мені здається, просто коли ти дозволяєш економити батарейку, може треба брати не Raspberry, а прям думати свою плату.
Ні, ну це, я думаю, це різні етапи трошки. Коли ти стартап, який
Так, так, так.
Ну, ну да, не можеш собі дозволити, да.
тільки, тільки робиш, то як,
Ліцензія на Altium не дозволяє тобі. <laughs>
я, я, якраз, ну, я, я працював в компанії, які робили, типу, девайси, ну, типу, вони робили і, і схеми, і е, софт для всяких там навушників, клавіатур і тому подобного.
Угу. Угу.
То там чуваки спочатку робили якраз прототипи на всяких типу альдруїнах і тому подобних штуках. Е, працю... Тестили, що все працює.
Угу.
Потім робили, да, розмітку схеми для власної плати, яка потім, потім туди вставалась.
Ні, так це... Так, да, це, типу, якщо ти, типу, свою власну плату, просто поставиш всі самі компоненти, які є в Arduino.
Да, да, да. Ну, я, я більше про те, що, ну, типу, блін, реально я давно не дивився на Arduino, але це, типу, питання там п'ятнадцять-тридцять баксів, щось таке.
Да, да, да.
Е, якщо ми говоримо про кастомну плату, в якій, то, типу, тільки те, що тобі потрібно, то це може бути там від п'ятдесяти центів за одну до, до, до баксу.
Да, да. Ну, це за, за, за п'ятдесят, напевно, зараз не везеш.
Ну, там, залежить, залежить від складності, від...
Ну, ну, типу, ні, тут, типу, якщо у тебе партія до ста, то ти, типу...
Ні, то якщо ти, якщо ти робиш партію, ну дивись, там, типу, я не пам'ятаю, коротше, це досить великий замовник був, в якого там в Україні тільки продається, типу, там, сотні, сотнями тисяч девайсів, напевно, різних.
А, окей. Я понял. Тобто там тисячі, типу, йдуть. Я понял. Окей, да, так, так, так можна, да.
Тому для них це, ну, просто на от таких об'ємах, коли ти виходиш на об'єми, ти міняєш е, от там, типу, Raspberry, Arduino, чи що б ти не використовував, міняєш на свій проприєтарний якийсь е,
Да. М.
Угу.
е, плату, ти просто економиш просто там, там тисячі, мільйони, не знаю.
Ну, зрозуміло. Да.
Ну.
Щодо також споживання електроенергії, я навіть бачив, що люди запарювались до того. Я тут не пам'ятаю вже точно, де він є, але тут є навіть цей невеличкий діод, який показує, що в тебе є живлення.
А, да.
Вони його навіть випаювали.
Ні, це часто дуже роблять.
Це, знаєш, ви випаяли там, типу, з чотирьох процесорів два, щоб просто
Це, це навіть в homemade.
Ну, щось таке. Я ще одну штуку додам про пана Скока перед тим, як перейдемо далі, тому що я вважаю, що це дуже важливо, тому що зараз е- пан Скок і його команда, вони саме ось ті хлопці, яких у нас називають бойовими фермерами, вони зараз на свої пікапи поставили броньовані плити, ну, ще там у лютому місяці, і вони волонтерять, роз'їжджають саме там біля лінії фронту, підвозять, довозять і ось все це.
Mm. Mm.
Я думаю, я думаю, що якщо у пана Скока був би трактор, то він би навіть буксирував танки.
палки.
Я думаю, що просто пікапом це не так просто робити.
Тут, насправді, я б трошки продовжив тему аграрну, типу, бо в мене є, я, я, я цей, коли готувався, згадував про ці штуки, мені дуже, насправді, тут якраз цікаво от, застосування IoT, яке ще є в агросекторі, і це прям дуже круто, це IoT корови.
Угу.
Не знаю, чули, чули про таку штуку?
Я якраз хотів розказати про цю штуку насправді.
Коротше,
Ну, давай розказуй вже
Ти про
да, давай,
ти.
автоматичну доїлку?
давай, давай я. Ні.
Ні-ні, там ще краще.
Коротше, це, здається, російський стартап, який це робив. Вони під кожу тваринам вживляли чіп, який з одного боку міряв там їхню температуру тіла, ще якісь показники. А друге, коротше, ці коровки, коли заходили, там, заходили в приміщення і виходили, там, типу, а-ля ар еф сі-рідер стояв, ну, типу, через який вони проходили.
Угу.
І він щитав, да, да.
Рамка як в супермаркеті.
Ну, я понял.
І він щитував дані з цього, з цього датчика, і далі вони, коротше, ви, таким чином виявляли е, нездорових корів і їх ізолювали відразу.
Угу.
І через це е, дуже сильно підвищується рівень, е, зменшується рівень захворювання корів. Тому що коли ти, да, коли ти, ну, ти, ти там два, двічі, тричі на день їх переміряєш, і просто ти там до того, як, там, типу, насправді, от то теж, то я не знаю, чи дійдемо ми до цього чи ні, у мене от один із моїх найулюбленіших IoT девайсів, це він зараз на мені, це от Oura Ring.
А, в стадії який, типу. Угу, угу. А що воно робить?
Воно міряє...
Ауру.
Да.
<laughs>
Це взагалі штука, яка націлена на вимірювання якості сна.
Угу.
В неї є досить багато різних штук, які вона вимірює. Вона зараз, ну, в мене це нова, тому що минулу у мене кішка десь украла, і я не зміг знайти. От мені нещодавно приїхала нова версія. Так вона вміє навіть е- кількість вміст е- кисню в крові міряти.
Mm.
То, тобто... Але ще, що вона там пульс міряє, міряє температуру тіла, але вона міряє відносно. Тобто вона не, не може, типу, поміряти, сказати, в тебе зараз тридцять сім і п'ять відносно твого минулого стану.
Від, від, відносно чого?
Типу, воно дельту міряє.
Наскільки, наскільки змінилось. Там, наприклад, за сон, в тебе, типу, в вісні у тебе температура піднялась там пів градуса. Або впала наскількись.
Тобто, якщо ти з вечора поміряєш і будеш знати, скільки в тебе було з вечора, ти зможеш знати.
А я ось думаю, на хіба мені такий показник?
Коротше, дивись, тут більше прикол в чому, до чого я...
Ну, перше, це класно.
я, Ну, по-перше, це класно, по-друге, там... Ну, коротше, а, ну воно ще найголовніше міряє цей ейч ар ві, Heart Rate Variability,
Угу.
Окей.
варіабельність сердечного ритму. Це там майже silver bullet в медицині. Там дуже-дуже крута, крута штука, досі ресерчить, але вже дуже багато прикольних результатів є, але це, можливо, окремо, якщо ми будемо меди- медичний, медичний підкаст вести. Але в чому прикол? От, от цей девайс, він може міряти там до, до десятого, ну, коротше, з точністю до десятого, до десятої градусу. І, наприклад, більшість часу в тебе температура тіла не дуже сильно змінюється.
Угу.
Але Якщо, але якщо вона там змінилась на одну-дві десятої, то це вже являється, типу, фактором того, що з тобою щось не так. І якраз по цьому можна, типу, Ну і коли тебе там тричі, тричі на день от так міряють, як коровок, то ти просто дуже, типу, взагалі ніяк не зрозуміло, що ця корова захворіла. Просто в неї там за день на, на, там, на десяту, на дві десяті градуси піднялась температура, да, і її превентивно.
Угу. Чи не превентивно ізолюють?
Ну, тобто, в тебе коли стадо там в тисячу корів, ти одну корову вбираєш, ти цього навіть не, не помічаєш, але це дуже сильно знижує ризики, що в тебе просто там півстада перехворіє і, і все.
Угу. Класно, класно.
Угу.
Ну, коротше, от дуже, дуже круті штуки. Насправді, на жаль, там я, я намагався шукати там якісь історії з Enterprise IoT, бо насправді мені здається, що от в Enterprise IoT, як от таку штуку, як от Антон розповідає, там насправді занадто більше якихось таких прям вау-ефектів, тому що там от, ну, здається, що е, досить просто, ну, типу, поміряти температуру, там, скинути кудись.
Угу. Ну, як правило, все,
Це...
Ну, ну, я можу трохи...
що здається, просто визиває дофіга часу на розробку.
Я можу трохи розказати про Enterprise IoT. В мене там, ну, невеличкий такий досвід є, не те, щоб я це робив своїми руками, але я поряд стояв і дивився.
Але...
Давай, ти завершиш, а я потім розкажу.
Да, коротше, я більше до того, що, типу, от навіть от ця з коровками штука, воно здається, типу, та фігня, ну, типу, поміряв температуру і так далі, але просто impact, який від цього йде, це прям не, не, зров...
Угу.
не, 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 не дуже порівнюватись, бо в мене, наприклад, тут там є в темах, які я хотів там поговорити, Home Automation, наприклад. Ну, да, воно, типу, прикольно, вау, і все, все таке, але, але, ну, типу, насправді там результату для людства воно так багато не дає.
У мене теж є це в темах.
А тут, коли ти там, типу, аля підвищуєш врожайність поля там втричі, чи там зменшуєш кількість корів, які просто помирають і нічого не дають, то це прям big deal.
Угу. Да.
Так, я хотів розказати саме про свій трохи досвід з Enterprise IoT. Як я вже казав, це не те, що я це робив роками, але я стояв поряд, дивився. Що саме? На електростанціях, на електростанціях є дуже велика проблема, особливо якщо враховувати, що в Україні більшість електростанцій – це все ще вугільні електростанції, тобто ну, теплоелектростанції, вони спалюють вугілля і отримують з цього електроенергію. То проблема в чому? Проблема в тому, що ось цей котел, де вугілля палять, а там температура просто епічна, і тиск там просто епічний через це, і якщо там десь щось пішла, якась тріщина, ну, воно може бомбанути так, що там пів тієї там електростанції просто рознесе і, і, і все. Ну, тобто це, по-перше, це можуть бути і жертви серед співробітників, серед людей. По-друге, навіть якщо пощастило і там ні, ніхто не постраждав, все одно постраждала електростанція, там дуже багато пошкоджень, незрозуміло, як це все відновлювати. То робили саме ось ці промислові датчики, які ставили там на дуже-дуже багато місць, навіть уже на готові котли. Тобто це було цікаво, що це не треба було купувати нові котли, це просто ставили ці датчики вже на існуючі котли, і це дозволяло збирати ось ці показники і дозволяло максимально швидко приймати якесь рішення.
Mm.
Тому що зазвичай, як проходила до цього, там ще з радянських часів, як проходила діагностика. Просто був якийсь там, не знаю, там черговий, так, який там кожні, не знаю, там N годин, або там дві, або чотири, або вісім, байдуже. Так? Просто робив обхід по електростанції, там, по, по тій частині, яка була за ним закріплена, дивився на всі ось ці показники, там на манометр, барометр, там все таке інше, так, записував їх там собі десь на листочок, дивився по табличкам, ну, наче все норм, і йшов собі далі.
Угу.
Так? Ну, і ось саме те, що в нас, я вже знаю точно в Україні, було впроваджено точно на одній електростанції, це саме така система, яка дозволяла це вимірювати.
А це якийсь, типу, коннектор між трубами, який там, типу, міряє тиск і всякі такі штуки. Чи це...
Я точно не, я точно не знаю, як це було реалізовано.
Чи це...
Все, що я знаю, що це вони брали якісь там промислові ось ці датчики, і вони їх чіпляли до вже існуючого обладнання, тобто вони не робили як таку модернізацію
Mm, класно.
Угу.
обладнання.
Мені просто тут цікаво, бо я от мені на цьому тижні робили провірку лічильника. Я не знаю, в курсі
Є, саме якого...
Кого?
холодної води.
Я не в курсі, що саме тобі робили, але я
Ні, ну,
Ну да.
знаю, як ця процедура
типу, вот.
Ну да.
проходить.
І я просто трошки здивувався. Типу, ну, вони ставлять тобі там девайс на крайнік, через який там вода потече.
Угу.
А з іншого боку, вони фіг... зараз, то, що зараз там, типу, вони ставлять е- ремоут-камеру е- на твій лічильник.
GoPro-шку.
Ну, я не знаю, я не ходив дивитися, просто там, типу, вон, коротше, в реал-таймі, яка трекає, трекає, що відбувається на лічильнику.
Mm. А, і звіряють, типу. Прикольно.
А, далі є планшет, до якого це все приконекчено, і камера, і цей девайс.
Угу.
І далі, типу, вже на планшеті воно там дивиться, що, да, типу, показники там того, скільки води
Mm.
Ну, зрозуміло, тобто вони міряють з двох боків, щоб переконати, що ці показники показують одне і те саме.
пройшло. Да, да, да. Ні, я найбільше про те, що, типу, я не знаю.
Прикольно, прикольно. Технологічність.
Да, да, да. Просто раніше, наскільки я знаю, там взагалі знімали лічильник, типу, везли в якусь лабораторію і там...
Ну, там просто міняли її на інші. Я колись в Чернівцях жив, то і приходили, твій лічильник забрали, ставили новий, пломбу і погнали.
Да, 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 да.
Да.
Да, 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 типу такого.
Технологічненько, технологічненько.
А зараз просто, типу, я, ну, причому там теж був прикол, коротше, Ну, воно там, скоріш за все, якось, типу, є якась штука, якою воно кріпиться на... Ну, я, я, я чесно, типу...
Mm. Ну, на труб магнітом, як правило, чіпляють. Все, все, що на труб, як правило, магнітом, я не знаю.
Ні, не, ну, не там же не на трубу, там, типу, тобі ж потрібно зверху на цей контейнер, який,
Або синьою ізолентою.
А, м- да, да, можливо, не знаю.
типу, прозорий. І, коротше, в мене, в мене на лічильнику була фарба.
Угу.
І через це, типу, воно не могло сфокусуватись. Ну, і чувак ходив, коротше, просто... Чому, чому я так багато знаю деталей? Бо чувак ходив туди, коли вклю...
Мив лічильник від фарби, від,
Ні, ні, ні,
Да.
відколупував
включав воду і сам, скоріш за все, тримав...
Я понял, да, ти тримав так, щоб, да.
з айфончиком.
Тримав цю камеру так, щоб, типу, щоб воно фокусувалось нормально, і мене просив там натискати, що коли я буду кричати, натискай ці кнопки, типу, на планшеті, щоб воно там, типу, робило.
Зробимо технічну перерву, а?
В, в мене про перевірку лічильників є тільки одна історія, трохи сумна, але коли ми поставили собі бойлер і перестали використовувати гарячу воду, а, на жаль, досі місцева влада не вірить, що ми це зробили, тому раз на півроку <laughs> вони кажуть, бля, а що у вас тут, ви що, за півроку жодного там навіть там пів кубометра цієї там
Е,
І, типу, ви включаєте, да, час від часу?
гарячої води? Е, так, щось у вас з лічильником якась фігня, ось ми вам нарахували. І ми раз на півроку визиваємо майстра, щоб він прийшов, переконався, що у нас бойлер, переконався, там, що лічильник в порядку і все таке інше.
бля. Жесть.
Ось.
Е, ну, давайте, я не знаю, чи, Антон, що в тебе по
Да, давайте.
По часу в мене трохи часу ще є, я ось бачу, що ми вже годину тридцять пишемо.
часу? Да.
Да, треба трохи розім'яти цей.
Е, так, давайте я ще розкажу одну невеличку.
Я б водички сходив на... Ні, просто тут Вова хоче паузу.
Да, на п'ять хвилин буквально хоча б.
Да, я, скоріш за все, йому потрібно відійти просто.
Да, да.
А, а, а я схожу за водичкою, і, і ми повернемось, і продовжимо, а цей шматочок виріжемо.
Ну давайте, бо, бо в мене на камері всього дві години.
О.
Ну, буде одна, буде дві в кінці, яка проблема. У мене, що, от, от там точно дванадцять годин запису <laughs> можна.
Бо там просто, ну, ми ж почали трохи раніше писати.
Да, да. Ні, GoPro ми вробили майже відразу з цим.
Ну, там десь кілька хвилин. Тобто в нас ще на GoPro залишилось, може, там хвилин, там ще точно, ну, десь п'ятнадцять, я б так дивився.
двадцять. Ну, коротше, якщо що, є телефон, є, є камера.
Там мені просто сьогодні треба ще там щось трохи попрацювати.
Да, ні.